Хочеться весняної краси і тепла, коли за вікном дощ або туман, завітайте в краєзнавчий музей. Там на вас чекають маки, бузок, чорнобривці і квітучі яблуні. Чудові картини належать Тетяні Панченко, але багатьом олександрійцям вона відома за прізвищем чоловіка Тетяна Погорєлова. Вона працювала вчителем молодших класів в Олександрійському колегіумі.
Почала я малювати картини недавно, я ніде не вчилася. І як такого, але любила цю роботу, ще викладаючи в школі дітям малювання, ретельно готувалася до уроків і хотіла зацікавити дітей, і тому сама от малювала і зацікавилася цим. І вже коли пішла на пенсію, у мене з'явився вільний час, я почала малювати.
Розпочалося все три роки тому з оформлення дощечок, а потім Тетяна Яківна перейшла на картини. Вона використовує для своїх робіт олівець, акварель та акрилові фарби. Також Тетяна Панченко виготовляє ляльки-мотанки, котрі теж можна побачити в краєзнавчому музеї на її дебютній персональній виставці.
Так як це народна лялька, сакральна лялька вважається, тому там є свої закони. От, вкладається душа, по-перше, з гарним настроєм це треба робити, з позитивними думками, от, в певному порядку мотати цю ляльку. Починається з голівки, ручки, от, вставляється, є в мене на початку да, кукурудзяному кар- каркасі, кукурудзяний початок, а потім вже більш такі сучасні почала щось використовувати. Да. От. І одяг. Спочатку я готую одяг, щоб був вже готовий, от, і потім одягаю, щоб уже на ляльці нічого не шити, от, не підколювати.
Хрест на обличчі ляльки забирає негативну енергію, тому ляльку-мотанку використовували як оберіг і ставили навпроти вхідних дверей у будинках. Насолодитися весною та українськими традиціями ляльок-мотанок можна буде в краєзнавчому музеї до кінця лютого.